Це тільки Тіна Кароль за один концерт три рази може перевдягнутися. А я не винуватий, що до нас поставки приходять часом отак, от одна на одну налазячи, тому кілька днів поспіль я можу бути на відео <laughs> в одному. Ми хвалилися вже вчора еосами, які передали ГУРу. А зараз хвалимося, зайшла чергова партія мавіків. У мене за спиною 102 мавіка третіх. Ще у нас є 204 акумуляторних батареї додатково до цих дронів. Загалом 8 мільйонів 860 тисяч 155 гривень 69 копійок тільки за цю партію. А загалом ми порахували, що завдяки вашій активності, завдяки вашим донатам, ми за період з 22 березня по 23 квітня стягли і розвезли по підрозділах сумарно 415 дронів, з яких 60 – це М3Т. Тому спасибі вам величезне за все, що ви робите. Кожна ваша копійка працює на перемогу. Будь ласочка, не зупиняємося, перебуваємо в тонусі і донатимо. Спасибі.